Слава Богу! Сьогодні ми маємо прекрасний час, щоб провести е, цей момент у Божому домі. Почну свою проповідь я з пересказу одного епізоду із життя Божого чоловіка Мойсея. Коли ізраїльський народ е, йшов по пустині, Бог сказав Мойсею е, піти на гору Синай, і там він мав йому дати е, скрижалі заповіту. І коли Мойсей туди піднявся, то і був там деякий час. Народ побачив, що з них, ну, з ними вже немає того лідера, який вивів їх з єгипетського краю. І вони вже почали хвилюватися. І тому, щоб замінити того лідера, щоб мати когось, за ким би вони могли йти, вони вирішили собі зробити тельця, щоб йому якби віддати хвалу за те, що вони вийшли з Єгипту. Мойсей в той час був на горі, а Господь промовляв до Мойсея: «Іди, зійди, бо зіпсувся народ твій, якого ти вивів із єгипетського краю. Зійшли вони скоро з дороги, що наказав був я їм. Зробили собі лите теля і поклонились йому, і склали йому жертви, та й сказали: Оце твої боги, Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю». Бог дуже сильно розгнівався на Ізраїль, адже вони дуже швидко забули про всі ці чуда, все те, що Бог для них зробив. І Бог вирішив винищити народ, але Мойсей заступився за нього і благав Господа про помилування. І Бог зглянувся і вирішив не знищувати народ. Коли Мойсей спустився і побачив, наскільки народ почав грішити, він дуже сильно розгнівався. Розгнівався так сильно, що розбив ті скрижалі, які дав йому Господь. І ми всі знаємо, які тяжкі наслідки спіткали ізраїльський народ за їхні прогріхи. Для ізраїльтян Мойсей був дуже авторитетною особою. Адже саме через Мойсея Бог вивів їх з єгипетського рабства, де вони дуже сильно страждали. Вони не раз і не два бачили, як Бог робить великі чуда через Мойсея. Кожен із них знав, що Бог є з Мойсеєм. Вони навіть боялися Мойсея, тому що розуміли, наскільки близько Бог є з Мойсеєм. Але в них склалося таке хибне враження, що коли біля них Мойсей, то Бог десь близько, Бог з Мойсеєм. А коли Мойсея нема, то Бог десь там, десь далеко. І саме тому, коли Мойсея не стало біля них, вони е, відчули це, ну, відчуття безнаказаності. Вже ніхто їх не стане критикувати, вже ніхто е, не стане їх стримувати. І тому вони піддалися своїм пожадливостям і почали грішити. Другою історією, яку я хотів би нагадати, це буде життя одного із юдейських царів Йоаша. Після смерті Ахазії його мати Аталія вирішила стати царицею. І для того, щоб зайняти трон, вона вирішила винищити кожного із царського дому. Е, вона це зробила, але був один, хто спасся. Це був Йоаш, його сховали у Божому домі. Ну і Аталія засіла на трон, а Йоаш в той час підростав у Божому домі, де тоді священником був Єгояда. Коли Йоашу виповнилося сім років, Єгояда підняв повстання, і Аталію було скинуто з трону. І Йоаш в сім років став царем Ізраїлю. Знаєте, в Біблії, особливо в хроніках і книги царів, е, е, люблять е, описувати життя царів по там одному-двох реченнях. І про Йоаша написано так. «І робив Йоаш вгодне в Господніх очах по всі дні священника Єгояди». Коли ж Єгояди не стало, Йоаш почав потрошки відходити від Бога. Він послухався князів Юди і е, почав поклонятися іншим богам. Згодом е, він був вбитий від руки зрадників під час сирійської облоги. Е, Єгояда, можна сказати, замінив Йоашеві батька. Він з найменших років виховував його, е, давав різні поради. Та що сказати, він навіть жінок йому вибрав. І це ще раз доказує, як близько був до Йоаша Єгояда. Йоаш завжди слухався Єгояди, слухався його порад. І можна сказати, Йоаш став в певній мірі залежним від Єгояди. Він став залежний від його порад, залежний від його настанов. І прийшов момент, коли Єгояди вже не стало. Вже не стало тої людини, яка би критикувала його. Вже не стало тої людини, яка би йому щось радила.
Йоаш вже мусив сам вибирати, йти за Богом чи жити так, як він хоче. І, на жаль, Йоаш зробив неправильний вибір. І ось дві різних події, двох різних часів. І що ж між ними спільного? У Йоаша та Ізраїлю була людина, яка слугувала своєрідним посередником між Богом і ними. І от коли цієї людини не стало, їхнє служіння Богові зупинилося. Їх відносини з Богом повністю залежали від однієї людини. І саме коли цієї людини не стало, вони потонули у гріху. Вони не мали особистих стосунків з Богом. Вони якраз будували зв'язки між Богом через тих людей, які якраз мали ці стосунки. І це їх дуже сильно підвело. Адже не завжди такі люди будуть біля нас. Прийде час, коли нам прийдеться самим вибирати. І в реальному житті також ми можемо будувати свої відносини з Богом через таких посередників. Діти, ну, віруючі батьки завжди стараються своїх дітей привести в дім молитви. І це є правильно, адже дитина, коли мала, вона ще не розуміє всього. І батьки беруть її за руку і ведуть в дім молитви, навіть якщо вона не хоче. Вони приводять її в дім молитви, і вона там слухає е, Боже Слово. Але не завжди батьки можуть так зробити. Прийде час, дитина виросте, поїде десь вчитись, і вони вже не зможуть взяти її за ручку і привести. Прийде час, коли дитині прийдеться самій вибирати, йти за Богом чи жити в світі. І як багато людей роблять неправильний вибір. Та й посередником може бути не тільки людина, навіть служіння. Наприклад, людина дуже любить якесь служіння, от любить, але відносини з Богом на дуже низькому рівні. Біблію не читає, раз ввечері сказав «Отче наш» і ліг собі спати. Але от дуже любить певне служіння, от дуже їй то подобається. І поки вона має змогу служити, вона ходить в служіння. Їй подобається приходити і виконувати цю роботу. Але може прийти такий момент, коли, наприклад, здоров'я може зупинити цю людину, може вже не дати продовжити це служіння. І що далі?
Все, що з'єднувало її з Богом, пропадає. І тому така людина відходить від Бога. Ми можемо ходити в служіння через наших знайомих, через близьких людей, яких ми знаємо, які нам говорять, з якими ми часто зустрічаємося, хочемо поговорити. І ми приходимо в служіння, тому що всі йдуть, тому що треба. І здавалося б, з одного боку, що може піти не так? Ходив я минулої неділі, прийду сьогодні, прийду на наступну, захворію, там прийду через раз. Але в останні роки ми всі переконалися, що в один момент все може піти не так. Пам'ятаєте ці моменти, коли е, була сильна, бушував коронавірус, і церкви були закриті? Це було дуже велике випробування для кожного, випробування особистих стосунків з Богом. Тому що, коли ти приходиш в служіння, ти чисто на підсвідомому рівні розумієш, ти прийшов слухати Боже Слово. Навіть якщо ти десь думками літаєш, ти все одно чуєш, що говорить проповідник, хоч чуть-чуть. Чуєш пісні, ти приходиш і якби говорять про Бога. І в служінні якраз легко шукати Бога, бо тут люди якраз приходять для того. А от коли ти вдома, немає людей, які це роблять, ти сам, або ще тобі хтось мішає. Дуже тяжко буває зібратися і так, чи почитати Біблію, чи пороздумувати. І саме в цей час, коли люди не мали змогу ходити, деякі відпали. Бо вони, можна сказати, жили від неділі до неділі. Вони ніяк під час, посеред тижня не підтримували цей вогонь е, у своєму серці. І, можна сказати, їх неділя заряджала на тиждень. А коли вже це перестало, вони пропали. Їм стало легше просто неділю собі включити проповідь і так, послухати, полежати на дивані. А зараз, коли на дворі війна, і ніхто не знає, що буде завтра, ніхто не може створити яких точних планів. І скільки людей були змушені виїхати з країни. А це ж теж дуже велике випробування. Нові люди, нова культура, нова країна, нова мова. Вже немає знайомих, які тебе можуть підтримати. Вже приходиться знову шукати знайомство, шукати нову церкву, шукати служіння. І це також дуже велике випробування. І потрібно мати сильні особисті відносини з Богом, щоб це пережити.
Згадаймо Христа. Коли Він ходив разом з учнями, Він постійно їм казав: «Я не буду завжди з вами. Прийде день, і мене біля вас не стане. І ви повинні вже самі, самі шукати мене. І тепер вже не ви будете вчити людей». Ісус постійно говорив своїм учням і постійно їх готував до свого відходу, щоб вони після його відходу не загубилися, а продовжили служити Богові. Якщо ми будемо будувати відносини через щось, то рано чи пізно прийде в життя момент, який це зруйнує. І тоді буде дуже велике падіння. Бо ми мусимо мати прямі відносини з Богом. Ісус хоче, щоб ми мали прямі відносини з Ним, без посередників. Він хоче, що коли в нас проблема, коли в нас щось болить, щоб ми прийшли до Нього, відкрили своє серце. Коли згрішили, то покаялись, визнали свої гріхи. Коли ми маємо достаток, то подякували Йому. І щоб в будь-якому місті, чи то в церкві, чи на роботі, чи вдома, чи, можливо, навіть в лікарні, щоб ми не забували, що Він є той, хто віддав своє життя за нас на хресті, і Він є той, хто може все.